п'ятнадцятого червня майже всю територію України накриє дощем. У східних та південних областях ще й із грозами. На заході країни опадів не очікується. Вітер переважно північного напрямку до десяти метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. На Полтавщині мінлива хмарність, дощ. На термометрах плюс шістнадцять градусів темної пори доби, плюс двадцять три світлої. Таку ж погоду синоптики прогнозують і на неділю, шістнадцятого червня. У суботу у Кременчуці протягом дня небо буде вкрите хмарами. Від ранку дощитиме, надвечір опади посиляться. Температура повітря вдень плюс двадцять два, вночі плюс вісімнадцять градусів. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Протягом усього дня очікується дощ, який ввечері піде сильніше. У неділю ймовірний дощ із грозами. Температурні показники світлої пори доби двадцять три градуси тепла, темної – вісімнадцять. Вітер північно-східний до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше п'ятнадцяте червня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот сорок шостого року, плюс тридцять три градуси. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, плюс п'ять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.